І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його та злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Христос прийшов в цей світ, щоб спасти нас, щоб в небі вічність мали я та ти. Син Божий був прибитий до хреста. Скажіть мені, а хто ж розп'яв Христа?
Можливо, Юда зло таке вчинив, бо ж він продав за тридцять срібняків священика, учителя свого, та на Голгофі, та на Голгофі не було його. Чи був він той, хто Спаса розпинав, та мук страшенний йому завдав?
Це певне натовп, що кричав розпни, як лютувались і сердилися вони. Набожні зовні, грішники в серцях, жили у злі, тонули у гріхах. Вони жорстокі до Христа були, зв'язали до Пилата провели і вимагали, щоб розп'яв Христа, ненависть в душах їхніх пророста. Чи не вони є винними у тім, що Божий син томився на хресті?
Цар Ірод над Ісусом насміхався, спасти його тоді не намагався, хоч змогу мав від смерті рятувати, він не хотів Христу допомагати, і до Пилата його відіслав, можливо, він Ісуса розіп'яв.
А білий колір – символ чистоти. Про кого ж мову буду я вести? Священики бачили інший гріх, але провин не бачили своїх. Ці люди набожні були, чи ж не вони Ісуса розп'яли?
Пилат все знав, та був він боягуз, бо ж бачив сам, що без гріха Ісус. Крик людей безумний переміг, і перед цим стояти цар не зміг.
Наказ подав на гору завести, щоб догодить народу розп'ясти. Тож Господа хіба не він розп'яв? Прямий зв'язок до цих страждань він мав.
Цей колір нагадає все знов і знов, як пролилась на Голгофі кров. Взяв на себе тягар людських провин, вмирав у муках тяжкий Божий син. Тягли вінок терновий буряків, ділили одяг його на шматки. Базарні цвяхи вбили його плоть, ой, як страждав, як мучився Господь. Це ж воїни Ісуса розп'яли, вони причетні до того були.
Символізує нам відтінок цей правдивість, вірність якості людей, що тут по справедливості живуть та від гріхів звільнитись не можуть. Бо кожен, хто живе на цій землі, чи молоді, чи зрілі, чи малі, усі є грішні, всі чинили гріх. А Бог так сильно полюбив нас всіх, що на себе людські провини взяв, життя своє заради нас віддав. Перед людьми задача непроста. Покайся й визнай, що розп'яв Христа. Це ти в той день із натовпом кричав, достойний смерті біль йому вчиняв.
Христос нас добровільно йшов на хрест, помер за нас, на третій день воскрес, щоб кожен з нас життя на небі мав, то в серце його вірою прийняв. Тому сьогодні цей пасхальний час прийдіть до Він, Він чекає вас і принесіть сердечне каяття. Христос пробачить, дасть нове життя. Амінь.